Будьмо уважні. В той час повели Ісуса первосвященники, книжники і старші народу до Пилата і почали його обвинувачувати, кажучи: ми знайшли, що цей підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар. Пилат спитав його: ти цар юдейський? Ісус у відповідь сказав до нього: ти кажеш. Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: я не знаходжу ніякої вини в цьому чоловікові. Ви ж настоювали і кричав, вони ж настоювали і кричали, він народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди. Почувши це, Пилат спитав його, чи цей чоловік галилеянин, і довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями був також в Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Багато питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники та книжники стояли там і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його, насміявшися з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І тоді того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували. А Пилат, скликавши первосвященників, старшин і народ, промовив до них: ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ось я, розсудивши справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої вини в тому, в чому ви оскаржуєте його. Та Ірод не знайшов, бо ж відіслав його до нас, отож видно, що він не вчинив нічого гідного смерти. Тому я його покараю і відпущу. Треба ж було йому на свято відпустити їм одного, та вони всі разом закричали: геть із цим, відпусти нам Варавву. Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули у в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали: розпни, розпни його. Тоді промовив до них утретє: яке зло вчинив він, я не знайшов у ньому нічого гідного смерти, покараю його і відпущу. Але вони наполягали, кричачи сильно, і вимагали, щоб його розп'ясти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоб сталося, як вони просили, і він відпустив його, що за повстання і вбивство був вкинений у темницю, якого вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще.
І як вони його вели, заставили якогось Симона Киринея, що вертався з полю, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним великий натовп людей і жінки, що плакали за ним, і голосили. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою, над дітьми вашими. Бо ось настануть дні, коли скажуть щасливі неплідні, і лона, що не родили, та груди, що не кормили. Тоді почнуть казати горам: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли б так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, та розіп'яли його і злочинців одного по правиці, і другого по лівиці. Ісус сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарилося сонце, і завіса храму роздерлася посередині. А Ісус закликав сильним голосом: Отче, в Твої руки віддаю дух мій. Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: справді цей чоловік був праведний. Всі люди, що були, збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, вернулися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподаль, і жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. І ось був чоловік на ім'я Йосип, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради, ні вчинків, походив він з Ариматеї юдейського міста і очікував Божого царства. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса, зняв його з хреста, обгорнувши його в полотно, поклав у гробі, висіченому у скелі, де ще ніхто не лежав. То був день приготування, вже заходила субота. Жінки, які були, прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосипом, бачили гріб, як поклали тіло Ісуса. Вернулися вони, приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в четвер сиропусного тижня, тижня, який передує початкові Великого посту. Ми так бачимо, як Євангеліє всі зводяться, показують, дають нам ніби е, такий, спрямовують нас, наш погляд, е, спрямовують на останні дні життя Сина Божого і Сина Людського.
Бачимо, як тут на землі, бачимо, як засуджують Христа сьогодні, бачимо, як несправедливо засуджений, чуємо цей крик юрби. Як часто цей крик і серед людей, несправедливий крик, несправедливі вчинки засуджують і невинних людей, часто на муки, часто на терпіння, тільки через те, що була більшість, яка кричала. Була більшість, яка кричала. Пригадайте собі в нашій історії, як було часто, я так згадую, як нині, як в Верховній Раді була більшість, яка кричала, що нам не по путі з НАТО, ми не можемо йти в НАТО. Серед них були депутати, яких ви вибирали, яких ми вибирали. Добре собі пам'ятаєте, ця юрба, яка кричить і перекрикує голос правди. Але Христос, сонце, світло життя переміг їх всіх, бо Він воскрес. Він подолав смерть, Він цю брехню подолав. Але йдемо далі по тексту. Чуємо цих багато деталей, які Євангелист Лука показує, підкреслює. Я вашу увагу хотів би сьогодні звернути, бо можна говорити дуже довго, є про що говорити. А я би хотів увагу вашу звернути на цього Симона з Киринеї, на цього чоловіка, який йшов з поля. Йшов з поля, вертався до Єрусалиму додому. Цей чоловік не був в тій юрбі зівак, які дивилися над, над тими, які е, засуджували Христа. Він йшов чоловік, жив своїм життям. І тут його заставляють воїни, щоб він ніс хрест, бо бачили, що Христос настільки побитий і знищений, що він не може нести, може впасти, тоді прийдеться їм нести. І вони кликали, це було дуже часте явище, що засудженого могли покликати будь-кого, щоб несли хрест засудженому. Вони, вони кличуть його, кличуть його, щоб допоміг йому нести хрест. Він несе хрест. І цей Симон з Киринеї, цей чоловік, який йшов з поля, починає чути ті молитви і ті слова, які казав Христос. Він, ця його зустріч з самим Богом, з Ісусом Христом, перемінює все його життя. Ми з Євангелії, може, про нього небагато знаємо, але знаємо точно в євангелиста Марка, який в своїй досить маленькій Євангелії написав про його двох синів, про Олександра і Руфа, його сини, які були лідерами християнських громад того часу. Цей Симон з Киринеї, бідний простий працівник, людина, яка поверталася додому, додому після цієї зустрічі з Христом, став іншим.
Став по-другому дивитися на все, що оточує його. Минулу неділю, в неділю про страшний суд, ми чули такі слова, що все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. Хто є нашим найменшим? Там Христос пояснює. Я був в тюрмі, ви відвідали мене. Я був хворий, ви провідали мене. Я був нагий, ви одягнули мене. Я не мав де жити, ви приютили мене. Ця, це розуміння, розуміння ближнього, коли ми вміємо побачити людину, яка терпить кругом нас, так, як Христос колись побачив людину. Бо Христос терпів не за свої гріхи. Навіть чуємо той Пилат чи той Ірод, вони не мали за що його засудити. Той три рази питає, за що я його маю карати? Я не маю його за що судити. Він не винен смерті, чому я його маю покарати? Але той крик юрби, крик неосвічених, обділених, корумпованих і жадних людей, той крик юрби знищив праведника. Треба дуже боятися крику юрби. Треба дуже бути обережним з цим криком юрби, бо не завжди той крик є правдивим криком. Так багато шуму кругом нас, так часто багато того крику, а ви коли дослідите його трошки глибше, зрозумієте, що це щось не про то, про що би мали говорити. Побачити терплячу людину, так як побачив Христос, ось що є нашим завданням. Ось до чого кличе нас Господь Бог. Момент, коли ми готуємося до Великого посту, коли робимо постанови свої на піст, не робіть собі таких, хто знає, яких важких тягарів, яких не зможете нести. Зробіть собі гарну постанову. Зробіть собі, як я є добра мама, би я була доброю мамою для своїх дітей, би я їх виховала, би вони були гідними людьми. Як ми є дітьми, ну то будьмо добрими дітьми для своїх батьків, не засмучуємо їх. Як ми є громадянами нашої держави, то будьмо гідними громадянами. Несімо разом тягар війни. Цей момент, коли держава найбільше потребує, народ наш найбільше потребує нас. Ми можемо показувати пальцем, та то не ми, та то, то вони, а то ті, що були, а ті, що будуть. І ці розмови ні кінця, ні краю не мають. Момент, коли держава найбільше потребує нас, єднаймося кругом нашого народу, єднаймося кругом Збройних сил. Хто чим може, допоможіть їм, сім'ям загиблих, підтримайте їх. Єднаймося одні з одними, щоб ми могли вистояти цю велику війну. І повірте, коли ми навчимося побачити в тому, що терпить, Бог не пожаліє свого милосердя. Він має більше, як роздав. Ви навіть не уявляєте, що Бог приготував для кожного із нас Той момент, коли ми вміємо поділитися і відкрити своє серце до терплячого і ближнього. На піст зробіть собі постанову, щоб ви були добрими людьми. Лишіть ті великі дієти, що їсти, що не їсти. Ну, все добре, собі дієти робіть, але зробіть постанову, бо ви були, Господи, як я віру, то дай мені, би я була віруючою людиною, чи я був віруючим чоловіком, а не тільки на словах. Це так важливо для нашого з вами майбутнього життя, тому що ці постанови і ця аскеза, яку ми над собою зробимо в Великому пості, воно дає потім відбиток на цілий наш рік, на нашу, на наше стремління, на наш, на нашу дорогу до Господа Бога. Над цим прошу вас застановитися цей сиропусний тиждень. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.